Вітаю, друзі! На огляді трошки незвичне реле. Ось таке я взяв. Це не підключено, а там вже підключено, щоб не займати вашого часу. Чим воно незвичне? Тим, що воно керується не змінним, а постійним струмом. Це, в принципі, наш асортимент формуєте саме ви, покупці, ну і глядачі мого інтернет, YouTube каналу, сайта двісті двадцять кей ем ю а. Не одна людина вже питала, чи є автоматичні вимикачі з керуванням через, з керуванням через Wi-Fi для живле-, при живленні постійним струмом. Ну, в принципі, я не ба-, не знав, не бачив, що таке є. Оказується, є, знайшли, і ми вже їх привезли в наш магазин. Можете їх придбати за посиланням під даним відео. Е, хочу показати, як воно працює, бо, в принципі, мабуть, ще мало, якщо взагалі ніхто ще не показував, як воно працює, цей даний вимикач. Саме головне його ще раз відмінність керування через віддалене через Wi-Fi раз, а друга відмінність, що він живиться постійним струмом. Це, я думаю, це новинки завжди, чим більше у нас можливості керування своїми, так сказати, девайсами, тим краще. І так, спробуємо його живлення від, здається, від дев'яти вольт, якщо я не помиляюсь, до дев'яноста вольт. Я показую завжди інструкцію. До речі, інструкцію показую. Досить часто буває ситуація, що людина купила рік чи два назад якийсь пристрій і просить, а зніміть, будь ласка, сфотографуйте інструкцію, бо інструкція загубилася і людина не знає, наприклад, як підключити до Wi-Fi чи ще щось. От я покажу інструкцію. Кому потрібно, зупинить, зробить скріншот і зможе користуватися. Підключення до програми Tuya Smart абсолютно безпроблемне, швидко це робиться. В інструкції написано, здається, потримати кнопочку живлення е, при увімкненому п'ять секунд, і воно починає блимати синій ліхтарик зверху, тобто це підключається до Wi-Fi, і потім воно показує, що воно підключено. Я покажу, як воно, давайте, наприклад, зробимо подачу, і саме головне тут, мабуть, буде цікаво в додатку, як їм керувати. Включимо живлення, дванадцять вольт, бачимо на мультиметрі дванадцять вольт, тобто тут підключено на вихід з блока живлення підключено дванадцять вольт, плюс червоний, я зверху показую, плюс червоний, мінус чорний, плюс зверху праворуч, мінус зверху ліворуч. Вихід так само праворуч плюс, мінус ліворуч знизу. Зараз у нас показує дванадцять вольт, тобто живиться, дає блок живлення дванадцять вольт, на виході також маємо дванадцять вольт. Е, якщо перемикнемо або ну, взагалі от вимикаємо подачу, і воно показує, що воно під'єдналося, так швидко під'єднується до Wi-Fi. Давайте вимкнемо подачу, поставимо двадцять чотири вольта, даємо подачу напруги. Дивіться, зразу ж, в принципі, миттєво воно зразу ж увімкнено, тобто стан увімкнений, але тут є керування, і через додаток ми можемо, в якому стані буде реле наше напруги після подачі живлення.
Е, Тоді увагу зараз перенесемо на додаток, або давайте ще попробуємо третю напругу, не вимикаючи живлення, зразу ж дамо, наприклад, сорок вісім, сорок, сорок вісім вольт. Бачимо, на виході з'явилось сорок вісім вольт. Тобто від дванадцяти до сорока восьми, я думаю, і більше можна без проблем, можна до дев'яноста піднімати напругу п'ятдесят вольт. І бачимо, там п'ятдесят вольт. Далі давайте перейдемо в додаток. Давайте поставимо дванадцять вольт. дванадцять вольт живиться наш е, реле постійного струму, дванадцять вольт постійного струму. І бачимо на виході так само мультиметр під'єднаний, показує, ось під'єднані два клеми, показує мультиметр, що дванадцять вольт. Давайте тепер візьмемо трошки ліворуч і буде більш увага на додаток. Додаток ми можемо бачимо Tuya Smart. Сразу, що тут можемо керувати, бачимо, що воно увімкнене, час поки можемо звідти виключити, можна заблокувати child lock, блокировка від дитини. Заходимо, можна вимкнути, ну, спробуємо, вимкнемо. Незручно, бачимо, щолку, слухали, чули, релюшка спрацювала, живлення вимкнули. Увімкнули живлення, зайшли в самі налаштування. Налаштувань небагато, є або можливість увімкнути, вимкнути, ніби здається, є можливість внизу кнопка Time, ми можемо запрограмувати, додати розклад, зараз я вам покажу. Розклад, коли буде вмикатися, вимикатися, тобто вмикання за розкладом. І є кнопка внизу Setting, налаштування. Налаштування, shutdown, що тут? А, тобто воно показує. Тут теж ми бачимо, коли можна його вимкнути, щоб воно вимикалося в даний час. Relay status, реле статус. Статус реле може бути після того, як подається живлення, він може бути вимкнений. От давайте можемо спробувати. Або зараз він стояв в положенні on. А є положення memory, тобто в останньому положенні, в якому він був. Буде. Давайте ми продемонструємо. Зараз він в положенні on, а ми поставимо off. Тобто при подачі живлення, якщо зникло живлення, а потім подало, реле наше буде вимкнено. От зараз є у нас живлення дванадцять вольт. Зникає живлення. Живлення зник, коли живлення з'явиться, живлення на виході не буде. Перевіряємо. Живлення подали на реле. Реле вмикнулося, але живлення на виході немає. Пробуємо тепер включимо, щоб було, наприклад, так, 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 йдемо реле статус, щоб живлення було, on поставили. Живлення on, тобто коли зникне живлення і з'явиться, то воно все одно буде, вертаємося назад, не будемо вертатися. Зникає живлення, вимикаємо живлення. Живлення нема, а тепер з'являється. Зараз ми включимо живлення і зразу ж на виході у нас буде теж живлення. Тобто з'явилося живлення і на виході теж з'являється живлення.
Ще є в налаштуваннях. Так, дванадцять вольт, йдемо сюди ще раз в налаштування. І я ще покажу, ще щось хочу зайти в налаштування, показати. Є ще е, режим е, підсвітки. Підсвітки це оцієї кнопки. Є реле, тобто вона е, по червоним горить, коли реле увімкнене. Position. Навпаки, тобто воно буде, тобто реверсне положення, є дев'ять, тобто ніколи не горить, і on завжди горить. Тобто це теж зрозуміло, чотири положення саме цієї підсвітки. І ще є лог, теж цікавий, тобто логи записано, коли воно вмикалось, коли вимикалося. Я думаю, це теж комусь може знадобитися. Ось такий звичайний, простий, але досить суттєвий може бути помічником, якщо вам треба таке реле напруги з керуванням через Wi-Fi і з постійним струмом. На цьому все. Що ще можна попробувати? Ага, воно ні, вимкнено тринадцять вольт тут, тринадцять там. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, буду вам дуже вдячний. Таке реле напруги, буде посилання під даним відео на сторінку в нашому інтернет-магазині. Всім гарного дня!